Людмила Хомутовська, таролог, біоенергет, екстрасенс. Чи доживе лялька Путін до наступного року?
Ну, дивіться, давайте скажу, як мені дали. Лицар жезлів. Тут якби напряме говорить, що так, він має, по ідеї, да, він має дожити. Але що б там нам не казали, що він, знаєте, такий суперздоровий і так далі. Я людина, якої дуже скоро 55 років, дивлячись на Путіна, я розумію, ну він точно не, знаєте, не 18 йому і не 16 точно, як би там його, в чому би його не мочали і чим би його б не качали, як ви розумієте.
Ну, це правда.
І далі нам говорять, що все-таки, так як це людина хвора, варіант цього по трійки мечів, що він піде, нікуди не дівається. Трійка мечів дає розірване серце. Трійка мечів дає історію, коли умовно людину вбивають, да, щось там з ним стається і тому подібне. Чому я зараз кажу, то все-таки у нас паж мечів. Паж мечів – це підстава, сім мечів – це російською предательство, українською, зараз не можу вам підібрати слово, і трійка мечів. Так що хочеться нам всім, щоб так і було. І такий варіант нам говорять, що це один із варіантів. Але це буде як сердечний, все-таки сердечний приступ. Так що це таким якимось чином. Ну, це не своєї волі, да, точно не від того, що він там чогось злякався чи ні, ну, допомогти можуть.
Чи довго ще може воювати Росія, наскільки вистачить ресурсу?
Ну, дивіться, в нас показують четвірка пентаклів, умовно, що б там не казали, да, четвірка пентаклів нам говорить, що зараз йде процес економії, процес, коли вже тримаєшся з останніх сил, все рахуєш, без кінця з бюджетом граєшся, да, розпоряджаєшся, щоб якось... Ну, тут процес економії. Якщо ми беремо 25-й рік, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це стан жалоби, стан, коли, ну, все не так і не все не слава Богу. Чому? Тому що з однієї сторони забираються велика кількість варіантів, а всі якісь інші, да, вони не бачаться, ще вони не готові для того, щоб воно працювати. І тут зрозуміло, да, четвірка йде на п'ятірку, умовно нам вже дали відповідь, що я розумію, що Україна в кризі, зараз нас такі умніки понаписують, а що в нас краще? Ні, в нас не краще, але в нас є союзники, так? А тут нам показують уже в стан жалоби. Все-таки там має воно поламатися, ця система, що б там нам не казали про велику і вічну Росію. Ну вони не вічні. П'ятірка все-таки говорить, що вони заходять в кризу, вони заходять в таку жорстку кризу.
Чи можливий контрнаступ України в 2025 році?
Може, це, знаєте, як стоїть у планах, це те, що заплановано, є якісь ідеї, воно ще йдуть мозгові штурми, може там, як вони зараз люблять казати, на маніпуляторах вони там якось <laughs> переглядають, ну, таке я чула, принаймні, такий вислів. Я так розумію, якби грають, да, що як це може бути, і, в принципі, до цього готуються. І я думаю, що так, це буде. Це зараз стоїть на повістці дня, це те, що прийнято.
Чи справді є дозвіл бити балістикою, далекобійною зброєю по території Росії?
Ну, я ще раз скажу, що цей дозвіл є. Він якось завульований, але він є. Чи буде він повноцінно озвучений? Так, він буде повноцінно озвучений. Це просто до якоїсь пори певної ми це чекаємо, але дозвіл є, він є. Ми просто будемо, може, зараз воно йде, знаєте, по місяцю. Чому? Що по обману. Ми б'ємо, але по обману.
Мгм.
Умовно, ми там б'ємо новою українською зброєю, яка, звісно, що до Шторм над Шредом і тих останніх зовсім ніяко не має відношення.
Навесні 2025 року Росія може піти в наступ на Дніпропетровщину. Майкл Кларк для видання The Times. Чи існує така загроза?
Ну, дивіться, все-таки нам дають четвірку жезлів. Що нам говорить четвірка жезлів? Що, може, там оборонні позиції і будують, але там, в принципі, він під якоюсь охороною, він знаходиться, там не так просто туди дійти, як це може здаватися. І далі нам показують закоханих і сонце перевернуте. Умовно, у них є вибір іти туди чи в якусь іншу сторону, сонце перевернуте говорить, що не туди. Так що десь вони змінять напрямок, і взагалі по четвірки, да, ну, не по зубам, не по зубам на сьогодні. Чи зайдуть в саму область, давайте то було про Дніпро, а чи зайдуть в саму область? Нам тут показують, да, що вони не знову показують одне й те саме, що знову не пройдуть, немає ресурсу. Це якщо це покласти надалі, то це потрібно дуже багато часу, щоб вони змогли це зробити. Ну, на зараз точно ні.
Павлоград, Дніпропетровська область. Якою там буде ситуація?
Сказати щось таке дуже радісне я не можу. Чому? Тому що увага буде на Павлоград, летіти туди точно буде. Стає туди більше активніше, навіть якесь підсування туди буде. Чи вони туди зайдуть, навряд чи. Ні, це теж якась дуже довга історія, щоб вони туди зайшли. Але зараз хочу саме показати 8 пентаклів, 9 мечів. Умовно, працювати по місту будуть, і при тому по 9 мечів буде дуже страшно, будуть люди виїжджати, зараз такий якийсь рух по Павлограду почнеться, умовно, місто буде знаходитись під обстрілом.
Ой-ой-ой.
Оце така дійсність. Ну, навряд чи, знову ж, це довга історія і не завтра.
Нікополь. Дніпропетровська область. Що чекати?
Ну, знаєте, Нікополь, ви мене питаєте з початку війни, і весь час я підбираю слова, які, так сказати, щоб не було так боляче. Чому боляче? Тому що чи будете ви, в принципі, під оцим вогневим терором, так, тут навіть, знаєте, аркан сила, що це буде дуже сильно і потужно. Чи вас віддадуть? Я ні. Я кажу, що ні, це щось нереальне, цього не може бути. Чому? Тому що чи до вас добратися не можна? От я, вибачте, мене теж якби не сильно взагалі, до вас підходять, а от взяти не можуть. От якась отака історія. Так що це нам зразу, знаєте, тут та дурня по страшному суду, да, що, ну, цей план не реалізується, він обнулиться. Так що ні, я думаю, що ні. Хоча я ще раз кажу, що, ну, не забувають вони, суки, про вас, ну вибачте.
Як зміниться лінія фронту на Донеччині? Чи буде окупована вся Донецька область?
На перше питання нам говорять, що в нас, вибачте, але в нас немає ресурсу. Від слова геть. Ми зв'язані по рукам і ногам, умовно є якісь таємні домовленості, і тут навіть неправильно сказати таємну домовленість, тому що тут місяць, який говорить, що є таємні маніпуляції по башні, да, тому що може бути ще гірше і так далі. А чи захватять, ну, принаймні ми точно будемо бачити там активність, дуже велику активність. Взагалі, це головне завдання – забрати Донецьку область, це туди покладається, заради цього тут говориться, обговорюється і так далі. І Це, знаєте, як приз, як якийсь, от Донецька область, вона занадто їм дорога. Я навіть думаю, що це навіть фінансово, не тому, що вона дорога як дорога, да, тому що вони так хочуть, а вона та, що дає дуже якісь великі прибутки. На жаль, по географії я не дуже. Я так розумію, що там кожне місце, воно дуже цінне, можна фінансувати, заробляти, вкладати і так далі.
Чи покращиться ситуація на Донецькому напрямку до листопада?
Ну, якийсь ресурс буде, але тому що в нас, знаєте, ми весь час незадоволені. Ми весь час, вибачте мене, працюємо із колес. І весь час ми маємо маневрувати, просто змінювати плани для того, щоб хоч десь втриматись. Ну, не дуже хороша ситуація. Не дуже, якщо не сказати погано.
Окупанти почали штурм Кам'янського на Запоріжжі. Що чекає Кам'янське та чи буде наступ на Запоріжжя?
Ну, давайте на перше питання. Чи будуть вони направлятися туди? Більше всього, що так. Це як ідея, як те, що туди легко пройти. Ну, нам показують, да, що саме легко очами росіян якось це можна дуже швидко зробити. Саме і якось їм туди треба. Це як от на зараз це простіше. А якщо дивимось по Кам'янцю, як там буде далі? Україна якби туди перекидає, та й захищають як можуть. Я не бачу зараз таких швидких там рухів. Ні, там дуже важкі, в принципі, для них маршрути, і будуть зупиняти, вони, звісно, будуть лізти в будь-якому випадку, але воно рухається по пентаклях. Працювати будуть, а результату не буде такого, тому що будуть незадоволені тим, що там відчують. Україна при тому на колесниці і теж незадоволена, що це так відбувається, але, в принципі, ми маємо якийсь пріоритет, ми маємо більше можливостей, тим більше ми готуємо, що вони туди підуть. Так що я не скажу, що Кам'янець зараз віддадуть, ні. Ми будемо бачити просто таку затяжну, навіть, я б сказала, таку нудотну, довгу боротьбу. І взагалі, да, тут про зупинку, дуже багато про зупинку. Так що я не думаю, що там буде так швидко, як, в принципі, вони ось цей якийсь певний період часу рухались. Якщо це надалі, я ще раз кажу, все-таки в нас тут період довгий, 7-9 місяців, якщо там якісь уже може бути якась розв'язка, раніше ні.
Чи є вирогідність застосування ядерної зброї з боку Росії по нашій території?
Ну, загроза, якби вона постійно є, тому що тут дай мавпі гранату, просто краще слова я не Не підберу. Але дивлячись на це, да, все-таки є якісь домовленості за стінкою, які говорять, що не дай Боже, от просто це для вас це крах, це те, що ви точно не проковтнете. І я б це більше б називала брязканням. Чи є якась ідея, що вони можуть, ну зараз нам говорять, що про це просто говорять. От поки це про це просто говорять. Це як процес розмови, да, процес війни.
Як зміняться відносини між Україною та США після виборів? Чи можемо розраховувати на допомогу і далі?
Чи втратимо ми головного партнера? Ні, ми не втратимо. Навпаки, нам по 6 жезлів умовно говорять, що на якийсь інший рівень переходить ця допомога. Це не оці такі наглядачі збоку, це більш якась активна фаза. По мені ні, ми не втратимо партнера. Ну, по великому рахунку, це все-таки такі, як зараз. Чому? Тому що якісь такі всплески, що ми то двоє боремось, то нас, вибачте, мене кидають, вони так і залишаються. Іноді покращуються, іноді ні. Тому що і погіршаться теж, тому що будуть наполягати, дуже, дуже буде такого їхнього бачення. І якщо Україна не йде за цією думкою, то вони там будуть погіршуватися. Так що по великому рахунку це будуть такі, як зараз. Оце такі хвилі подібні, оте, що ми зараз бачимо. То все добре, то все погано.
Чи може Буданов найближчим часом залишити свою посаду?
Ну, те, що його хочуть поміняти, це точно. Шукають кандидатуру, і, знаєте, якась історія йде. Але вона йде по двійки жезлів, да, як один із варіантів. Все-таки людина має дуже великий вплив, і, в принципі, він якби і потрібен. Я думаю, що його все-таки звільнять із того, що я бачу. Просто можуть потягти цю інтригу. Ну, якщо звільнять, то це буде все-таки до кінця цього року. Ну, якось я не думаю, що його дуже далеко так будуть відпускати. Ну, дуже людина, яка має дуже велику вагу. Ну, в будь-якому випадку він якось там залишається при Україні. От така історія. Хоча я ж для початку щось в Україні, потім з часом може бути і така історія. Але ще раз кажу, до самого звільнення там трошки має пройти часу, бо є декілька варіантів самого цього сценарію.
Чи може Буданов бути наступним президентом України?
Я, по-моєму, ж вас сказала, що він, в принципі, та людина, яка має засвітитися в політиці при любих подіях. Тому що це людина може повести з собою, тут нам показують такого, знаєте, лідера. Ну, він засвітиться в політиці по-любому.
Три вагомі події в Україні до кінця року, що вплинуть на закінчення війни.
Хочу сказати, три події, да, якщо беремо по подіям, тому що тут, перш за все, це якісь величезні гроші, що мають прийти, якісь величезні. От саме як подія, коли ми отримуємо щось надвелике. Інша подія, ми все-таки міняємо якийсь вектор, розвертаємося і починаємо рухатися якимось іншим шляхом. Може помінятися, в принципі, навіть політика всередині країни. Тут якось так все так закручено, перекручено. Що має відбутися, щоб завершилась війна? Це такий нехороший той сценарій по башні. Умовно, має відбутися якась трагедія, що просто зупинить усе і вся. Це і третє було питання, якісь нові умови роботи, в принципі, для України. Для того, щоб вижити, треба працювати якось зовсім по-іншому. Навіть не здивуюсь, що може помінятися час роботи, да, якась така, якийсь новий розпорядок, в принципі, роботи. І це воно вийде на якомусь такому законодавчому рівні. Може, це світлом чи з якоюсь маскуванням, не знаю, щось подібне.
Друзі, нам дуже цікава ваша думка. Залиште свої враження в коментарях. Бажаємо вам мирного неба та Божого захиста для нашої України. Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.